Можливо, ви коли-небудь відчували, що ваше життя раптово перетворилося на дивну картину. Чи одяг, який ви носите, розмови, які вам доводиться вести, навіть ім'я, яке люди називають, здається, що вони належать незнайомцю. Якщо ви відчуваєте глибокий дискомфорт, екзистенційну нудоту, ніби ґрунт вашої реальності руйнується під вашими ногами, у мене є термінові новини. Ви не божеволієте. Ви не зламані. Те, що відбувається, набагато інтуїтивніше. Сам Всесвіт здирає з вас шкіру живцем. Вони збрехали вам. Вони сказали вам, що духовне пробудження буде м'яким розгортанням, наповненим світлом, ангелами та непохитним спокоєм. Вони збрехали вам. Справжнє пробудження – це велична катастрофа, це структурний крах усієї комфортної брехні, яку ви казали собі, щоб вижити досі. Це процес невпинних втрат, а не набуття. Щоб світло увійшло, кожна бетонна стіна, яку побудувало ваше его, повинна зруйнуватися. І це боляче, це боляче, як смерть. Більшість людей починають цю подорож з ентузіазмом туриста, але жахаються, щойно дізнаються про плату за вхід. Пробудження вимагає від вас смерті за життя. Воно вимагає від вас відмовитися від людини, якою ви себе вважали, щоб відкрити людину, від якої ви ніколи не здавалися. Багато хто здається, вони повертаються до глибокого сну матриці, бо темрява процесу неосяжна. Але ви, ви все ще тут, слухаєте. Усередині вас ви відчуваєте, що шляху назад немає. І це незаперечний знак обраного. Є карта цього хаосу, тринадцять прихованих етапів, які перетворюють цей нестерпний біль на абсолютну свободу. Знання того, на якому етапі ви знаходитесь, може мати значення між тим, щоб загубитися в безодні божевілля і нарешті знайти дорогу додому. Якщо ваша душа кричить про відповіді, які звичайний світ не може дати, це ваш притулок. Підпишіться на канал зараз. Приєднуйтесь до нашої спільноти шукачів. Давайте разом розгадаємо болісну алхімію вашої трансформації. Етап перший. Духовний медовий місяць. Все починається із солодкої пастки. Всесвіт повинен прив'язати вас до себе. Це фаза духовного медового місяця. Зазвичай це відбувається без попередження. Можливо, під час невимушеної медитації, прогулянки лісом або навіть посеред особистої кризи. Раптом завіса розривається.
На величну мить блокування вашого розуму розчиняються, і ви відчуваєте єдність. Ви відчуваєте себе непереможним. Світ, колись сірий і ворожий, тепер сяє божественним світлом. Ви дивитеся на дерево і відчуваєте, що ви є цим деревом. Священні тексти перестають бути стародавніми писаннями і стають живими путівниками, написаними для вас. Кожна синхронність, кожне повторюване число на годиннику, космічне моргання здається таємницею, зрозумілою лише вам. Це цукровий вибух душі. З усією невинністю новачка ви вірите, що досягли мети. Ви відкрили таємницю, яку дев'яносто дев'ять відсотків людства ігнорує. Ви хочете розповісти всім. Ви хочете врятувати своїх батьків, своїх друзів. Ви думаєте, страждання закінчилися, я тепер просвітлений. Але уважно слухайте, ви ще не прокинулися по-справжньому. Ви лише взяли туристичну брошуру реальності. Цей досвід навмисно тимчасовий. Він служить лише паливом, золотим сувеніром, щоб триматися на плаву в пеклі, що настає. Ви біля входу в лабіринт, полонені світлом біля воріт, не підозрюючи, що шлях попереду вимагатиме від вас втратити все, що, як ви думали, ви здобули. Етап другий. Похмілля та жорстокість. А потім світло гасне. Ви прокидаєтеся у дощовий вівторок, і магія зникає. Ласкаво просимо до духовного похмілля. Раптом рутина, яку ви тепер терпіли, здається нестерпною в'язницею. Розмови про роботу, футбол чи погоду, рахунки, які потрібно сплатити. Все відчувається як напад на вашу душу. Ви скуштували нектар богів, а тепер вам доводиться їсти консерви. Саме тут народжується шукач наркомана. Ви відчайдушно хочете знову відчути це відчуття. Як наркоман, який шукає своє перше задоволення, ви починаєте гнатися за цим початковим станом благодаті. Ви купуєте кристали, палите пахощі, відвідуєте курси вихідного дня, дихаєте дивними способами, намагаєтеся знову відкрити ворота раю. Але ворота залишаються зачиненими, і трапляється найгірше – ви починаєте почуватися чужинцем у власній шкірі. Ви дивитеся в дзеркало і бачите самозванця. Его, відчуваючи небезпеку, починає шепотіти. Це все була твоя уява. Ти просто звичайна людина зі звичайним життям. Повертайся спати. Це фаза болісного конфлікту. Ви розтягнуті між двома світами. Ви більше не належите до звичайної реальності, але свобода, яку ви колись прийняли, здається, покинула вас у пустелі.
Третя фаза – розчинення та паніка. Справжня трансформація полягає не в отриманні крил, це у втраті рівноваги. У третій фазі демонтаж починається повною мірою. Це не просто внутрішнє відчуття. Ваше зовнішнє життя починає руйнуватися. Давні стосунки закінчуються без видимої причини. Вас звільняють, або ви втрачаєте інтерес до кар'єри, яку ви будували роками. Старі дружні стосунки здаються порожніми, і ви більше не можете вдавати інтерес до їхніх драм. Его входить у режим «червоний код». Воно розуміє, що пробудження – це ваш смертний вирок, і реагує люттю. Вас захлинають жахливі сумніви, тривога та панічні атаки. Що зі мною відбувається? Чому я не можу бути нормальним? Уявіть собі таку ситуацію. Це як бути на кораблі посеред шторму та спостерігати, як усі страхувальні троси рвуться один за одним. Ви намагаєтеся вхопитися за шматки свого старого життя, але вони вислизають крізь ваші пальці, як пісок. Всесвіт безжально позбавляє вас усієї зовнішньої підтримки. Це не покарання, це підготовка. Вас готують до абсолютної порожнечі, і для цього персонаж, якого ви грали все своє життя, має бути перетворений на попіл. Четверта фаза. Темна ніч душі. Ми досягли точки, якої боїться більшість людей. Темної ночі душі. Якщо раніше ви відчували, що Всесвіт веде вас, то тепер здається, що Бог заблокував вас і покинув чат. Тиша оглушлива. Те, що колись було екстазом, стає екзистенційною чорною дірою. Ваші молитви лунають у порожнечі. Медитація, яка колись приносила спокій, тепер це просто ви, що сидите в темряві, а ваші демони кричать, ви почуваєтеся покинутим, зрадженим. Сумнів гризе ваші кістки. Чи я все це вигадав, чи я просто божевільний? Це не швидкоплинний смуток, це зима душі. Вона може тривати місяцями, а іноді й роками. Его більше ніде триматися, а нова свідомість ще не закріпилася. Ви перебуваєте в підвішеному стані. Більшість шукачів тут здаються. Вони повертаються до матеріалізму, алкоголю, токсичних стосунків чи догматичних релігій, до всього, що приглушує жах бути ніким. Але якщо ви це слухаєте, мені потрібно, щоб ви трималися міцніше.
Темна ніч – це не помилка, це кокон. Гусениця повинна повністю розчинитися в невпізнанному супі, перш ніж стати метеликом. Вам потрібно залишатися у вогні, не намагаючись втекти. Саме в цю абсолютну порожнечу починає проникати коріння справжньої свідомості, готуючи основу для чогось незламного. П'ятий етап. Пастка духовного его. Коли темрява починає розсіюватися, виникає найнебезпечніша пастка з усіх. Розум хитрий. Якщо він не може запобігти вашому пробудженню, він спробує викрасти вас. Его одягає духовний одяг. Ви виходите з темряви не як смиренна істота, а з новою ідентичністю – просвітлений. Тепер ви опануєте термінологію, цитуєте влучні фрази та вважаєте, що бачите крізь ілюзії всіх навколо. Але будьте обережні. Ви все ще сліпі до власної тіні. Ви проміняли матеріалізм на духовні блага. Ви збираєте осяяння як трофеї, а найтоксичніший симптом – осуд. Ви дивитеся на своїх сплячих родичів з ледь помітною перевагою, зарозумілістю, замаскованою під співчуття. Вони не розуміють, думаєте ви. Я на вищому рівні. Це отрута. Справжнє пробудження розчиняє самосвідомість, але на цьому етапі ви лише прикрасили гарнішу тюремну камеру. Вам потрібна жорстока перевірка реальності, щоб усвідомити, що духовне «я» – це просто чергова маска того ж старого его, яку тепер важче зняти, бо воно вважає себе святим. Шостий етап – ізоляція та вигнання. Наслідком вашої трансформації є самотність – глибока, сира та неминуча. Ваші старі друзі більше не можуть до вас дістатися, частоти не збігаються. Їхні скарги звучать як сценарії з поганих мильних опер. Коли ви намагаєтеся поділитися своїм баченням, на вас дивляться з жалем або дивністю. Ви стаєте чужинцем за сімейним обіднім столом. Ви більше не належите до спільного світу, але ви також не знайшли свого нового племені. Більшість духовних груп здаються поверхневими, сповненими завищеного его. Це вигнання – лакмусовий папірець вашої автономії. Всесвіт запитує, чи можете ви стояти на власних ногах? Самотність показує, чи залежить ваш спокій від схвалення інших, чи народжується з вашої власної сутності. Це ціна чіткого бачення у світі сліпих. Вам потрібно навчитися ходити без соціальних милиць. Дізнайтеся різницю між самотністю та власною повнотою. Сьомий етап – залежність від гуру та авторитетів.
У пустелі самотності з'являється спокусливий міраж, ідеальний майстер. Хтось, хто говорить з абсолютною владою, хто обіцяє мати повну карту. Вразливі та розгублені, ви проєктуєте всю свою силу на цю зовнішню фігуру. Ви віддаєте свою волю, сподіваючись на спасіння. Ви стаєте залежними від даршанів, прямих трансляцій, книг, ретритів. Ви замінили залежність від матеріального світу духовною залежністю. Ви не довіряєте своїй інтуїції, ви запитуєте гуру, але тут криється жорстокий секрет. Справжній майстер не хоче послідовників. Він хоче, щоб ви не потребували його. Якщо ви потрапили в пастку системи, яка вимагає вашої постійної слухняності та вашої кредитної картки, ви не пробуджуєтеся, вас приручають. Обраний повинен мати найвищу мужність, щоб метафорично вбити господаря. Ви повинні усвідомити, що найвища влада знаходиться у вашому власному серці. Жоден чоловік чи жінка поза вами не має ключів від вашого будинку. Восьма фаза. Повний крах сенсу. Тепер ми входимо в глибокі води. Відбувається крах сенсу. Це не депресія. Депресія важка, сповнена смутку. Те, що ви тут відчуваєте, це нестерпна легкість байдужості. Любов, ненависть, успіх, невдача, життя, смерть. Все здається однаковою вагою. Нуль. Ви бачите порожнечу за всіма людськими конструкціями. Навіщо працювати? Навіщо кохати? Навіщо вставати з ліжка? Це космічна байдужість. Для стороннього спостерігача ви виглядаєте як зомбі. Ви функціонально живі, але іскра драматичної взаємодії зі світом згасла. Це небезпечна фаза. Багато хто застрягає тут, у нігілізмі. Але зрозумійте, це не кінець, це розчищення землі. Всесвіт зішкрібає шари хибного сенсу, нав'язаного суспільством. Вам потрібно вичерпати всі зовнішні пошуки мети, щоб таємниця існування могла розкрити себе. Життя не потребує чому, щоб бути священним. Воно просто є. Дев'ята фаза – занурення в родючу порожнечу. Більшість здригається від цієї безодні безглуздості, але обраний, обраний стрибає. Це фаза родючої порожнечі. Ви припиняєте боротьбу, ви піднімаєте білий прапор. Гаразд, Всесвіте, ви перемагаєте, робіть зі мною, що хочете. Ви приймаєте власне знищення. Ви відмовляєтеся від спроб бути кимось. І в цьому зануренні відбувається щось дивовижне. Ви відкриваєте, що порожнеча не темна і холодна, вона жива.
Це лоно всього творіння. Переставши намагатися плисти проти течії, ви усвідомлюєте, що ви є океан. Тиша перестає лякати і стає вашим домом. Ви живете в просторі між думками. Опір закінчується, тому що більше нікого не залишилося, щоб чинити опір. Ви стаєте непереможними не силою, а тому, що у вас не залишилося нічого, чому можна було б завдати шкоди. Десята фаза. Духовна надзвичайна ситуація та божевілля, іноді напруга занадто висока для проводки тіла. Настає духовна надзвичайна ситуація. Психіатрія може назвати це зривом. Містики називають це розривом. Межі між вами та світом хаотично розчиняються. Ви можете чути частоти, бачити геометричні візерунки в повітрі, відчувати емоції людей за багато миль. Консенсусна реальність, та, яку ми вважаємо реальною, здається смішним картонним театром. Ви втрачаєте здатність діяти лінійно. Ваша родина панікує. Вони хочуть лікувати вас, щоб ви повернулися до норми. І небезпека реальна. Без заземлення ви можете загубитися в безмежності, не маючи змоги зав'язати шнурки. Це випробування надзвичайної стабільності. Ви повинні тримати руку божевілля і дивитися йому в очі, не моргаючи. Ті, хто переживе цю бурю, вийдуть з розумом, який більше не є жорсткою кліткою, а гнучким інструментом, здатним переміщатися між вимірами, не втрачаючи рівноваги. Одинадцятий етап – сміх космічного жарту. Якщо ви переживете розчинення, безодню та божевілля, ви почнете сміятися. Це не цинічний сміх, це вісцеральний сміх, що йде знутра. Ви сприймаєте космічний жарт. Ви озираєтеся на роки страждань, пошуків, вимушених медитацій, сліз і розумієте, що намагалися досягти місця, де завжди були. Ви перевертали будинок догори дном, шукаючи окуляри, які весь час були на вашому обличчі. Благодать полягає в іронії. Шукач, шлях і пункт призначення були одним і тим самим. Духовна серйозність руйнується. Ви розумієте, що Бог грався з собою в хованки, використовуючи вас як маскування. Важар спадає з ваших плечей. Вам більше нічого не потрібно доводити, нічого захищати, жодного просвітлення, якого потрібно досягти. Ви вільні, вільні бути людиною, вільні помилятися, вільні бути недосконалими.
Терміновість зникає, замінюючись радісним задоволенням. Дванадцятий етап. Простота надзвичайного. Після видінь ангелів і демонів. Куди ви йдете? Ви йдете мити посуд. Етап абсолютної простоти. Як каже дзенське прислів'я, до просвітлення рубай дрова та носи воду, після просвітлення рубай дрова та носи воду. Але все змінилося. Тепер рубати дрова – це священний акт. Миття посуду – це молитва. Ви відкриваєте, що диво не в ходьбі по воді, а в ходьбі по землі з повною присутністю. Ви стаєте особливим ніким. Ви можете бути пекарем, лікарем чи водієм автобуса, але ви йдете з легкістю, яка змінює навколишнє середовище. Ви більше не намагаєтеся нікого зцілити чи виправити, але ваша сама присутність заспокоює. Дихотомія між духовним життям та земним життям зникає. Все духовне, все священне. Тринадцята фаза – дім, який ніколи не був покинутий. Ми досягли кінця, який є початком остаточного усвідомлення. Духовна подорож пройшла повне коло, щоб повернути вас до теперішнього, але без багажу ілюзій. Персонаж, який хотів бути просвітленим, помер. Залишилося життя, яке живе через людське тіло. Вже немає «я», окремого від світу, яке бореться за виживання. Є лише потік. Думки приходять і йдуть, але у них немає господаря. Емоції виникають і зникають у безмежному небі вашої свідомості. Ви усвідомлюєте, що ніколи не виходили з дому. Рай – це не місце, куди ви йдете після смерті. Це ясність бачення того, що вже тут. Пошуки закінчилися, бо шукач розчинився в шуканому. Ти – світло, ти – око, яке бачить, і ти – те, що видно. Ласкаво просимо назад до реальності. Ця подорож нелінійна. Можливо, сьогодні ви сміятиметеся з космічного жарту, а завтра плакатимете темною ніччю. І це нормально. Всесвіт не карає вас, він полірує діамант. Кожна сльоза, кожна мить паніки, кожна втрата була необхідною. Вам потрібно було втратити все, що не було вами, щоб залишилася лише правда. Для мене було честю пройтися з вами цією небезпечною та священною землею. А тепер мені потрібно, щоб ви зробили щось для себе та для інших, хто це прочитає. Прокоментуйте нижче. У якій із цих тринадцяти фаз ви відчуваєте, що перебуваєте сьогодні? Не соромтеся. Ваше зізнання може бути світлом, яке потрібне іншому мандрівнику, щоб не здатися. Подорож самотня, але нам не потрібно йти самотньо. Ми побачимося при наступному пробудженні.